Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав своїм учням: «Не бійся, мале стадо, бо уподобав вас ваш Отець дати вам царство. Продайте ваше майно, роздайте милостиню, зробіть собі гаманці, які не старіють, невичерпний скарб на небесах, де злодій не підкрадеться, де міль не точить, адже де скарб ваш є, там буде й серце ваше. Хай будуть підперезані ваші стегна, і хай горять ваші світильники. Тож будьте подібні до людей, які очікують свого пана, коли той повернеться з весілля, щоб як прийде він і постукає, то відразу ж йому відчинити. Блаженні ті, яких пан, прийшовши, застане їх на сторожі. Воістину кажу вам, що підпережеться, посадить їх і, підійшовши, буде служити їм. Якщо прийде і в другу, і в третю сторожу, і знайде їх так само, то блаженні вони. Оце ж знайте, що якби господар знав, о котрій годині прийде злодій, то не дав би зробити підкоп у свій дім. Тож і ви будьте готові, бо саме тієї години, в котру не сподіваєтесь, прийде Син людський. Озвався Петро: «Господи, чи цю притчу розповідаєш лише нам, чи всім?» А Господь сказав: «Хто є вірним, мудрим домоуправителем, якого пан поставив над своєю челяддю, щоби давав своєчасну мірку пшениці? Блаженний той слуга, якого пан, коли прийде, знайде, що чинить так. Правду кажу вам, що такого над усім своїм володінням він поставить. Якщо ж скаже слуга той собі у серці: затримується мій пан прийти, і почне бити слуг та служниць, їсти, пити і упиватися, то прийде пан того слуги у день, у який не сподівається, і в годину, котрої не знає, і розітне його навпіл, і визначить йому долю разом з невірними.
Той же слуга, який знав волю свого пана, але не приготувався і не вчинив згідно з його волею, буде тяжко битий. Той же, який не знав, але зробив щось гідне покарання, буде мало битий. У кожного, кому дано багато, від того будуть і багато вимагати. І кому довірено багато, від того і вимагатимуть більше. Слово Господнє.
Слава Тобі,
Хто з вас може пригадати минулу неділю і Євангелію, яку ми з вами чули? О, да, спитай щось полегше. Ми чули притчу, правда, Ісуса про людину, яка збирала земні багатства. Щоб жити спокійно, щоб там веселитися. Але, як ми з вами говорили, його, ну, як би сказати, дурість або його безумство полягали в тому, що він не думав про смерть. Він не замислювався про вічність. Сьогоднішнє Євангеліє, не будемо того повторювати, але повернімося до того, що ми чули сьогодні. Сьогоднішнє Євангеліє є продовженням, дорогі, тієї катехези Ісуса про життя тимчасове і життя вічне. Про те, як, думаючи дуже часто про наше земне життя, котре має початок і має кінець, ми дуже часто забуваємо про життя вічне. Ми забуваємо про вічність. Ісус сьогодні говорить ще більш тяжчі слова. Продайте ваші маєтки, роздайте милостиню, зробіть собі гаманці, які не старіють, та й невичерпний скарб на небі, де злодій не підкрадеться, де міль не точить. Адже де є ваш скарб, там буде і серце ваше. Продайте, роздайте.
От цікаво, чи взагалі можна жити цими словами? Навіть Петро дивується і задає Ісусові запитання: Господи, це ти до нас говориш чи до всіх? От так само, правда, ми можемо задати запитання: Господи, це ти до нас говориш чи до тих, хто має аж, я не знаю, безмірність в грошах, майні і так далі? До кого ці слова? Адже ж не для того ми працюємо, не для того ми заробляємо гроші, не для того стільки труда ми докладаємо, щоб тепер іти все продавати і роздавати гроші. Ну, таке ж людське мислення, так чи ні? Ну так. Ну так. То запитання, як ми можемо Ісусові відповісти на ці слова, які Він до нас говорить? Продайте ваші маєтки, роздайте милостиню. Спробувати продати що-небудь і віддати гроші бідним. Це, буквально відповісти на заклик Ісуса. Я думаю, що відповідь, дорогі, на це запитання, на ці слова Ісуса, показує нашу справжню прихильність до грошей і нашу матеріальну залежність. Давайте, не хочу, навіть не так скажу, я не хочу, щоб це звучало як закид. Зрозумійте мене правильно, але наведу певен приклад, який іноді можна спостерігати. От ми з вами говоримо, це наш храм, це наша церква, який гарний у нас храм, як добре, що він у нас є. Так говоримо. Але утримання цього храму лежить на наших плечах. Щонеділі збирають ці пожертви на утримання храму. От ми даємо там 20, 50, там 100 гривень. Богу подяка, Бог бачить усе. А, наприклад, після цього йдемо десь там до ресторану і витрачаємо 1000 гривень. Боже, на тобі 50, а на себе я 1000 потрачу. Є такий анекдот, як гроші зібралися у небо.
Ну, приходить гривня, 2, 5, Петро відкриває. О, каже, я вас в церкві бачу кожну неділю, кожного разу. Добрі гроші, заходьте в небо. Приходить там 50, приходить 100, стукають. Відкриває Петро, каже, у вас є пробіли. Каже, ви не завжди приходили до церкви. Ну, але через чистилище, будь ласка. Приходить там 200, 500, стукають. Петро відкриває. О, каже, я вас в церкві ніколи не бачив. До побачення. Простий приклад. Зрозумійте мене правильно. Я не говорю про те, що ми не даємо. Бог знає усе, і Бог бачить усе, і кожному з нас віддає ту належну шану. Але сьогодні Христос нас прагне навчити подальшій катехезі, подальшій мудрості, прив'язаності до того, що є земне. Знаєте, дати офіціантові там за обслуговування 100 гривень – це не проблема. Але дати потребуючому 10 гривень чи 20 в мене нема. Ми можемо піти в магазин і купити якихось непотрібних дрібниць за уйму грошей, які нам не знадобляться. Це не проблема. Але купити бідному потребуючому їсти – проблема. Нехай заробить сам. Можливо, не може. Можливо, так ситуація склалася. Можливо, такі обставини. Потрібно подивитися, дорогі, на ті, можливо, пропорції. Скільки коштів я витрачаю на себе, на своє задоволення, можливо, навіть на порожнечу. А скільком грошам даю можливість послужити, допомогти. Сьогодні це актуальний час. Подивімося навколо себе. Звернімо увагу на реально потребуючих бідних людей, на тих, хто мало собі може чого дозволити у житті. Чи бувало в нас колись такі, знаєте, відчуття, от я допоміг, а далі відчуття гордості, радості. Хоча спочатку були суперечки у серці, дати, не дати, допомогти, не допомогти. Але радість того, що даємо, є більша, ніж те забуття, що я відкинув цю людину і забув. Якось, знову ж таки, повернуся до церкви, мені легше наводити приклади з церкви, аніж якісь з буденності, тому що я тут на щодень є. Якось один місіонер працював далеко на місіях, приїхав до однієї парафії, збирав там пожертвування.
І після служби став перед храмом з кошиком, збираючи, власне, на місії, на ті потреби в тому краї, де він працює, власне, кошти. Неподалік стояла одна родина. Вони бурхливо там сперечалися, розмовляли, і після цих обговорень підійшла жінка до, власне, цього священника і дала якісь гроші. Каже: ми планували всією родиною сходити на морозиво сьогодні. Але ви тут, отець, розповідали нам про місії, про потреби. До речі, це не є нам далеко, тому що священники з України дуже часто їздять до Польщі. Для того, щоб утримати парафію, їдуть там просять, їдуть там розповідають, бо не вистачає цього всього. І ось вона підходить, каже: ви розповідали, і ми поспілкувалися всією родиною, тому що думка кожного для нас була важлива, і вирішили ці гроші, які ми мали потратити на морозиво, на кафе, віддати вам на місії. Будь ласка, візьміть. Ми підемо додому без морозива, без нього прожити можна. Це реальна історія. Чи вміємо ми так само? Дорогі, скільки випадків в нашому житті було, наприклад, що нам якісь гроші або якусь річ вкрали, що нас обдурили шахраї, що ми даремно витратили на якісь речі гроші, купили, а це зіпсувалося. Виходить, даремно. Ісус говорить сьогодні: зробіть собі гаманці, які не старіють, невичерпний скарб на небесах, де злодій не вкраде, де міль не точить. Виявляється, що є таке багатство, якого нам ніхто не зможе вкрасти. Є таке багатство, яке не зіпсується. Є такий гаманець, в якому громадиться, а не тільки пустіє. Хто з нас не хотів би мати такого гаманця? Напевно, б хотіли більшість. Ісус пропонує нам його, це багатство у небі. А що є тим багатством у небі? Це багатство, яке ми візьмемо з собою на небо, яке піде за нами після нашої смерті. Ще дуже гарний приклад мені до голови впав. Це не те, що люди вкладають у трумну для померлого там декілька монет або купюр. Там, на небі йому знадобиться. Ні, це дурня. Це те, з чим ми станемо перед Господом Богом після смерті. Що це?
Це, наприклад, ці гроші з морозива, які ми віддали на місії. Ми поділилися, ми допомогли тим, хто потребує. Це також скарб у небі. Це добрий вчинок, це добра справа, яка з нами піде на небо. Звичайно, якщо ми добрі справи робимо у стані Божої благодаті. Тому важливо є сповідатися, приступати до причастя і так далі. Це добрі вчинки, добрі справи, це скарб, який злодій не вкраде. Це молитва, це наше духовне життя, дорогі. Це наша єдність з Богом, це таїнство, це, власне, ті скарби, які підуть з нами до неба. Жест любові, жест прощення – це те, що з нами вирушить у вічність. Давайте сьогодні спробуємо, або навіть не так, давайте протягом тижня зробимо певне дослідження увечері, після кожного дня. Порахуємо, скільки часу я цього дня присвятив Богу. Скільки хвилин, а може годин я приділив Богу, скільки я молився. Подумаймо, скільки на це пішло часу. А друге, в кінці кожного дня перерахувати ті добрі вчинки. Кому і в чому, яким чином я, наприклад, послужив, там допоміг, зробив добру справу, зробив добрий вчинок. Можна навіть це просто записувати, але не для того, щоб хвалитися, дивіться, який я добрий, скільки я добра роблю, але щоб усвідомити, чи багато в мене є таких скарбів, які підуть зо мною на небо. І ще одна думка, Ісус говорить, де скарб ваш, там і серце ваше буде. А де моє серце? У яких справах навіть зараз мої думки? Куди мене моє серце, мої думки тягнуть, наприклад, у вільний час? Або чим я займаюся і про що я думаю, коли мене ніхто не бачить і ніхто мене не зачіпає? Хтось там вільний час використовує для ігри в комп'ютері. Хтось актуально весь час зависає в соцмережах. Як не зайдеш, 24/7 світиться, доступний. Я не знаю, і вночі, і вдень, як так можливо, коли людина відпочиває, коли спить, я не знаю. Хтось дивиться весь день серіали.
А хтось весь день там на рибі сидить, або в гаражі ковиряється. Або хтось весь час перед дзеркалом красу наводить. Ну, прикладів може бути безліч. Де моє серце, дорогі? Чим воно зайняте? Чого воно прагне? От там і мій скарб. Про що я думаю під час молитви? Або про що я думаю зараз? Щоб якнайшвидше вийти з храму, аж священник ще говорить, бо у мене там ще куча справ. Зупинімося, задумаймося, а що буде зі мною після смерті? Що я залишу по собі? Що я осягну? Де буде моє призначення? Бог зараз дає мені дорогі життя. Чим я обтяжую себе? Чому я служу? І хто є моїм Богом? Не забудьмо про ті певні такі вказівки, про які я говорив, подумати, скільки часу молюся, скільки добрих діл я робив на протязі дня. А тоді побачимо, якими ми є. Тоді побачимо, який скарб я громаджу. І тоді побачимо, яку вічність я зможу осягнути. Амінь.